Як змінилася Ані Лорак за понад 20 років творчості і що вона з собою зробила? Справа у тому, що днями співачка вирішила розповісти свої секрети краси, а нас це наштовхнуло на думку показати, як вона змінилася і в чому насправді її секрети. Тож у соцмережах у неї запитали, що вона робить, щоб гарно виглядати. На що Кароліна відповіла, що намагається не їсти на ніч, правильно харчуватися, ну і, мовляв, займатися спортом. Але артистка забула розповісти про своє захоплення пластичними операціями. Тож пройдемося цими секретами, про які вона колись казала і які побачили фахівці. Ані Лорак свого часу зробила підтяжку брів, тобто припідняла брови, прибрала нависання шкіри в області верхніх повік і тим самим трошечки змінила розріз очей. Крім того, зробила ринопластику. Це було давно, і вона просто підправила кінчик носа, але все одно рахується. Плюс вона збільшила бюст, як кажуть фахівці, хоча з ним в неї проблем не було. Все було акуратно, але Лорак було мало, і вона зробила собі десь так розмір четвертий.